Один з найсвіжіших опитувань, соціологічних зведень про настрої американців, про настрій покоління тисячоліття, яке сьогодні – це люди, народжені після 81-го року. Це, по суті, ваші однолітки. Це найбільш ліберальне покоління, яке приходить до управління настроями і смислами в Америці. Є інший цікавий приклад – це Herald Tribune, який пише про інноваційний спосіб мислення американців. Є ще третій цікавий приклад. Майкл Сендел з його відомим курсом, який називається Justice. 20 мільйонів переглядів на YouTube азіатськими користувачами. 20 мільйонів – це половина України. Світ робить зусилля для успіху і робить зусилля для конкуренції. Чи ми усвідомлюємо масштаб цієї конкуренції і чи ми усвідомлюємо, що це має відбуватися за рахунок зміну нашого особистого і колективного смислу? І це питання до вас.